Це, друзі, коротше, підключаємо інвертори, е, акумулятори підключаємо два, двадцять кіловат. У нас тут лампочка накалювання. І дивіться, який прикол. Я підключаю. У нас автомати включені. А тепер дивимося, що відбувається, коли ми підключаємо. Так близько, так близько підведе камеру, подивіться. Ну, бачите, іскрить. Ну, і при тому, що о, іскрить, що воно, а воно попадає на інвертор буває. Коли включають люди, воно защиту. От лампочка, покажи, як лампочка накалювання світиться. Зараз ми заряджаємо. Іменно цей метод, він нам дозволяє не перепутати полярність. Бо коли ми перепутаємо полярність, у нас лампочка буде світити постоянно. От, ми отак робимо розрив, навіть інвертор Deye. Deye у нас п'ятнадцять кіловат на сорок вісім вольт. Все, у нас все посвітилося, все погасло. Беремо, запихаємо зразу ферритові кольця. І тоді під'єднуємо. Ну, тут воно не підійде запхати кабель недостатньо, але отак. Ось.